Привіт-привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. І так, сьогодні 1 квітня, і сьогодні у мене день розпочинається із початком нового проєкту, який триває з 1 по 7 квітня. Цей проєкт уже носить назву «Шалений тиждень стартів». І шалений тиждень стартів квітня розпочато. Я сьогодні буду розпочинати в'язати шкарпетки. Я буду в'язати шкарпетки із напіввовняної пряжі, яка містить 80% вовни і 20% поліафіру. Це пряжа українського виробника. Я купила її цілу велику бобінку. Я відмотала її у такий маленьку бобінку, так як я в'яжу дві шкарпеточки одночасно, бо якщо я зв'яжу одну шкарпетку, а другу я можу й передумати в'язати, тому я в'яжу дві шкарпетки одночасно, так як я не люблю рахувати рядочки, я збиваюся буквально на третьому рядочку, і це для мене дуже важко, то я в'яжу дві шкарпетки разом методом Magic Loop. І ось у мене ця пара шкарпеток, це я стартую цей місяць із шкарпеток. Даний проект організувала Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Кожного місяця протягом 5 днів ми стартуємо із проекту, з новим проектом, але це не обов'язково 5 стартів. Умовою даного проекту є хоча б один старт в місяці. То можна стартувати від одного до безкінечності стартів. І так, моїм першим стартом будуть шкарпетки. Я ці шкарпетки буду в'язати для себе. В минулому місяці я зв'язала з цієї пряжі шкарпетки на розмір 44-45, а в цьому місяці будуть шкарпетки на розмір 38-39. Отже, я стартую із шкарпетками. До наступного підключення завтра. І так, не перемикайтесь, а чекайте. У вас це відбудеться буквально з декілька секунд.
Доброго весняного денечка! Сьогодні вже в нас 2 квітня, а це означає, що настав другий день нашого шаленого тижня стартів. Це шаленого тижня стартів квітня. І так, сьогодні я продовжую стартувати з новим проектом. Але що в мене вчора вийшло, я вам покажу лише в звітному відео. Захотілося мені зробити формат цього відео саме такий. Побачимо, як вийде. І так, сьогодні я стартую із шкарпетками крокусами номер 2. Так як в мене вийшли шкарпетки, що зв'язані 51 грам, залишилося пряжі 58 грам, то я вирішила зв'язати ще одну пару таких самих шкарпеток. Але, може, на розмір 2 більше. Ну, це я побачу, як буде залишатися пряжа, тому що меншої доньки в мене ніжка більша, розмір 40. То буду в'язати шкарпетки крокуси. В'язати я буду з шпицями номер 2. І так, я приступаю до в'язання своїх шкарпеток. Це буде мій другий проєкт. А всім бажаю мирного, спокійного дня і більше часу на своє в'язаннячко. До зустрічі в наступному відео. Не перемикайтесь. Зустрінемося за мить. Вітаю всіх на своєму каналі знову і знову чергове підключення 3 квітня. 3 квітня я вітаю вас в шалених стартах. І сьогодні я розпочинаю свій новий проект. Це буде плечовий виріб. Я маю 300 грамів ось такої пряжі. Пряжа дуже тонесенька. І буду я в'язати плечовий виріб. Скоріш за все, це буде літня футболочка. В'язати я буду спицями номер 2. Зараз я сідаю підбирати візерунки і буду працювати над цим процесом. Що вчора в мене зв'язалося, я вам покажу у своєму звіті. Дочекайтесь 7 квітня. Дочекайтесь мого чергового підключення. Всім бажаю спокійного, мирного дня і нехай у вас буде більше часу на своє улюблене рукоділля. Не перемикайтесь, дочекайтесь мого наступного підключення за секундочку. А у мене воно буде завтра зранку. Всім пока! Доброго-доброго денечка! Сьогодні вже в нас 4 квітня, вівторок, і сьогодні четвертий день стартів. Що ж мені сьогодні розпочати в'язати? Думала, гадала, а відкриваю сторінку календаря і ось так. В мене стоїть календарик, де написано «Твої фаворити на сьогодні» і такі різнокольорові шкарпетки. Я думала і придумала, я буду в'язати шкарпетки. Але шкарпетки я буду в'язати ось так. Ось одна моя пара шкарпеток буде, а ось друга пара шкарпеток. І я хочу зв'язати такі яскраві шкарпетки. Вони в мене, це я купляла залишки, пряжа не знаю яка, але я так і думаю, що має місце бути в мене зв'язані такі шкарпетки. Як ви вже зрозуміли, я буду зараз їх перемотувати і в'язати шкарпетки методом Helix. Що буде в мене, побачите вже 7 квітня. А я всім бажаю мирного дня і всім-усім до зустрічі завтра вранці. Для мене буде це завтрашній ранок, а у вас буде за секундочку. Всім гарного дня! Привіт-привіт! І знову я вітаю вас уже 5 квітня. І сьогодні в нас останній день шаленого тижня стартів. І я знову розпочинаю новий процес. І сьогодні буде в мене кардиган, зв'язаний із знайомої вам усім моєї слонімської напівшерсті, яку я в'язала, і добавлю, у мене ось така ниточка мохеру. І це я планую зв'язати собі кардиган Я думаю, що кардиган буде невеликий. Розхід слонімської пряжі мені дуже й дуже сподобався. На светр напівпатентною резинкою пішло менше, ніж 500 грам. То я планую собі зв'язати кардиган на весну і на таке більш-менш прохолодне літо. І так я сьогодні знов приступаю, зразочків ще не в'язала, спиці не підбирала, так як я буду пряжу формувати, товщину пряжі формувати я сама. Я планую в'язати у 6 ниточок, як і в'язала, плюс добавлю одну ниточку махеру. І пряжа у мене виходить майже вдвічі товща, ніж була. То, так як я в'язала, спиці були 3,75, то думаю, вже 4-4,5 буду в'язати дану модель. І так, переходьте під відео, там і в описі будуть посилання на всіх дівчаток, які працюють у цьому проєкті. Переходьте, переглядайте. Всім бажаю мирного дня, бажаю всім більше часу на улюблене рукоділля. І так, до зустрічі в наступному підключенні, яке відбудеться у вас за секундочку, а у мене воно буде 7 квітня. 7 квітня я покажу, що я розпочала в шаленому тижні стартів, так як я тримаю інтригу, і що в мене вже є на 7 квітня. І так, до зустрічі 7 квітня. Всім гарного дня! Привіт-привіт всім! Сьогодні в нас 7 квітня, і я знімаю свій звіт у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», який у нас організували Маруся з Марусиної скриньки дизайнерських бажань та Оксана з каналу Оксана Knitting and Line. І так, мене, що ж я в'язала протягом 5 днів. І так, першим проєктом у мене були ось ці сірі шкарпетки, які вже я в'яжу для себе. Шкарпетки вже майже дов'язані. Я в'язала їх із пряжі українського виробника. Пряжа доволі товстенька, в'язала спицями номер 3. І мені вже залишилося, мабуть, 4 см і закрить мисок. Ці шкарпетки майже готові. <laughs> Я би дов'язала, але, бачите, ниточка закінчилася. Надо було намотати, і я відклала. Значить, ось мій перший день. На другий день я вирішила Все ж таки розпочати в'язати свої шкарпетки крокуси номер 2, тому що залишилася подарована мені пряжа Ларискою з каналу Кольорова Мозаїка. І я вирішила все-таки зв'язати другу пару шкарпеток, аналогічних попередній. Ось я їх розпочала і стільки зв'язала, але початок є. Я вже помітила, якщо я почну у шаленому тижні стартів в'язати шкарпетки, скільки пар я не розпочала, до кінця місяця я їх все-таки закінчу до звіту у шкарпетковій скриньці. Далі, наступним моїм проєктом був жовтий проєкт із кольорового року, який організувала Надійка. В'яжемо просто з Надією з каналу. І колір квітня якраз жовтий. Пряжа в мене жовта, пряжа дуже тоненька, їх дві ниточки, одна ниточка мериносу, одна якоїсь синтетики. Я в'яжу, виходить у 6 ниточок. Я в'яжу 6 ниточок, в'яжу від однієї бобінки. Це буде плечовий виріб. Я планую такий легенький светрик. Я тільки розпочала. В шаленому тижні стартів ви побачите, що в мене виходить. Так, це другий процес. Третій, верніше, це вже третій процес, який я в'яжу. Нас трошечки перервали, продовжуємо далі. На четвертий день мені схотілося зв'язати шкарпетки із ось один комплект пряжі, і я розпочала в'язати шкарпетки методом Helix, вже зв'язана резиночка, і почала в'язати далі. Хоча і це не шкарпеткова пряжа, але будуть і такі шкарпетки. В'яжу я спицями номер 2. Це одна пара, яку я розпочала на четвертий день, і це друга пара. Але тут зв'язано менше, але все-таки я розпочала, і це буде ось такі, теж будуть шкарпетки методом Helix. Ось це в мене четвертий старт, і він теж розпочатий. П'ятий старт мого проекту я вам показувала в своїй корзинці ось таку пряжу.
Це залишок проекту мого зеленого светра, слонімська напіввовна. І я додала іще одну, тут вийшло воно в дві ниточки, ниточка махеру і ниточка, видно, мериносу, мабуть, і розпочала в'язати собі кардиган. Я пров'язала резиночку, ось це лицьова сторона, пров'язала резиночку, рядочок виворітних петель. І далі я буду в'язати узором рис, путанка, тобто по два рядочки кожному лицевому буду міняти над лицевими виворітні і навпаки. Ось це такі процеси я розпочала в шаленому тижні стартів. Буду далі продовжувати у магічному кубіку. Дуже дякую Оленці за організацію такого процесу. Було дуже цікаво. Переходьте під опис відео, там в опису відео посилання на всіх дівчат, які беруть участь у цьому проєкті. Переходьте, переглядайте, підтримуйте українські канали, підтримуйте українських в'язалочок. А всім бажаю більше часу на улюблене хобі. І так, до зустрічі вже в магічному кубіку. А зустріч у нас відбудеться через тиждень. До зустрічі!